Знищеного ворога ти рахуєш взагалі такі цифри?
Ну, більше сотні це точно. По початку з 22 року я ще рахував. Потім вже 23-й, 24-й, і ще після Авдіївки, то я вже прекратив вже читати. Ну, я вже просто збився з счету, знаєте, там десь ще, може, амнезія якась з'явилася от цих контузій, там, ну, вже почав вже забувати вже все. Він на той стороні, де, що він і як, не знаю. Моя сім'я розірвалася. Тому що війна така, таке ремесло, що воно безконечне. Що себе треба програмувати на життя, а не думати про цю смерть. Там. То в Ахіллеса там слабе звено п'ятка, а в мене навіть п'ятка бронірована. <laughs> Я зміг і не раз. От, знаєте, вже скільки? 3,5 роки отаке робиться. Саме ближній бой мій був, це отак в метрі. Я в хаті, він так до стіни підліз, каже: "Ви де, хохлы, у мене муха, каже, є". Я не знаю, чого він без гранат був. Ну, це глупо. <laughs> З мухою, він каже, в мене муха є. Я говорю: "Це що мені твоя муха твоя з метра?" Я йому туди пару гранат, його затрьохсотив, цей спецназовці, вони оттягнулися. Я вибігаю з хати, і мій побратим замітив, яку вони в хату залізли вони. Я вибігаю, і я його з мухи. Ляп, <laughs> прям в окно йому. <laughs> Знаєте, наскільки мені це духу підняло, що він каже: "Ви де, хохлы, у мене муха є", хотів мене мухою валить. А валив я його. <laughs> Знаєте. Так випросив групу спецназу, один я положив. У мене мужик сидів на кнопки просто заряджав мені патрони. Групу спецназу. Вони там, знаєте, вогнева підтримка, там з глушаками насипають, там, а з флангом заходять, підползають, там дими кидають, ну, все по книжці в них пишуть. Ну, я же, естественно, знаю, що я навчений. <laughs> Я сюди. <laughs> Цих за 300 вони відползли, заползли в хату, я їм туди ще РПГ. <laughs> Ну і все. Війна закінчилась для них. <laughs> Знаєте, дивіться, я працював ще на 120-му, плюс в началі війни в ССО. Зараз я в розвідці. І на Цезарях також у нас працював. Я з багатьох зброї працював, ну, більше соточки я вже не считав. Уже далі я вже перестав считати. З двох патронів просто і все. Я вже наскільки наловчився, що, ну, я навіть не тако, знаєте, не цілюсь навіть. <laughs> Ляп в голову, все, впав. <laughs> Війна для нього закончилась. <laughs> Було так, що ліва СПшка там профукала їх, штурмова група зайшла по-тихому. Ну, звісно, в бліндаж стволом, схватився за ствола і в сторону його убрав. Ну, врятував побратим, спину йому дав, там, і для нього теж війна закінчилась. <laughs> Були багато екстремальних ситуацій таких, що ну все, знаєте, ці сомнення, вони починають тебе з'їдати, і ти починаєш деморалізовуватися, думаєш, що все капут. Ну, насправді, дякую всім, не знаю, предкам своїм, які, може, вони мене бережуть, тому що десь якісь там підсказки йдуть і кажуть: ні, ні, ти зможеш, давай. Я такий: та ну все, нам тут жопа. <laughs> А то, ні, ні, ніфіга, ти зможеш. І я зміг, і не раз. От, знаєте, вже скільки? 3,5 роки в мене таке робиться.
В 155-й бригаді, в розвідвзводі Страшного. Що тобі саме тут подобається, не подобається у порівнянні з попередніми бригадами?
Знаєте, тут як сім'я, ми реально як сім'я. Забота друг другі, тому що це саме перше, що тебе може спасти на роботі. Нам була задача завести групу, виставити дві СПшки на Шевченко. До цього пару днів назад цю дорогу цю всю пройшов. Ну, я ж, звісно, так як я знаю дорогу, йду перший, за мною вся група. Попросив хлопців, хлопці кажу, йдіть за мною шаг в шаг, йдіть ровно за мною. Ну, було дуже сильно темно, вони трошки розсіялися і, ну, ззаді мене хлопець підірвався. Я йому надаю допомогу, там, надіваю турнікета йому. І тут проходить там пару секунд, і ще один хлопець підривається.
Дистанційне мінування було, виходить.
Так. Ми з Бубою, звісно ж, держимо сектора, тому що ворог рядом.
Буба. Позивний у мене Буба.
Кажу: Буба, по дорозі йти, кажу, нельзя. Ну, тому що поле заміноване. Кажу, йдемо, кажу, через огороди. Ми виходимо через огороди, <laughs> і тут я підриваюсь.
А я наступив п'яткою, ну, на край. І всі осколки мені пішли мені в ногу. Ну, звісно, п'ятку роздробило, поламала мені стопу.
Але не відірвало.
Не відірвало, так. Я не знаю, знаєте, от в Ахіллеса там слабе звено п'ятка, а в мене навіть п'ятка бронірована. <laughs> Поначалу я думав, що в мене мінус п'ятка, я впав, ну, надав сам собі допомогу. Буба, звісно, став, не рухався, тому що він розуміє, що тут все заміноване, лишній рух якийсь, і, ну, і все, він теж мінус.
Ми заховалися в хату і нас хотіли вбити з міномета.
Витягнулися в саму ближню хату, в якій, ну, яка там, ну, як хата, можна так образно сказати, там скелет від хати остався. <laughs>
Потім поїхала колона техніки і вальнув град.
Нам повезло, що ми залягли просто.
Я чув, як воно падає, все ближче, ближче і ближче і ближче, а потім тільки так от між мною і моїм другом тільки га-га.
Нам градіна прямо в комнату впала. Я лежу, дивлюся на Бубу, і Буби прямо над головою такі осколки прилетіли, гарячі, красні. Їх дуже було видно через оцю пиль, через цю грязь, воно було видно, що пролітають воно над головою. <laughs>
Він дивиться на мене, я на нього, кажу, живий, він каже, живий. Кажу, все, братан, я не везу, кажу, нам треба валить. Він каже, согласен. І ми просто через поле, через оті міни, там, на які він наступив, бо це вже було ранок, вже було видно, просто повалили отак на пролом.
Да, ми зайшли в Покровськ, <laughs> знайшли велосипед, хлопці мене посадили на цей велосипед, ну і велосипедом <laughs> мене викачували отут. Ну, так ми вийшли. От як ти себе запрограміруєш, так воно все і буде. От, я це так розумію. Я запросто, що я виживу, я себе програмірую, у мене якісь є дальніші задачі, які треба виконати. І я на це настраююсь, і в мене це все виходить. Були там со мною побратими на старих позиціях, там ще колись, там, в прошлих годах, що вони, ну, прощались з життям, і от, ну, вони не виходили, вони не вийшли, вони там залишились. А є такі хлопці, які там, знаєте, там, о, там, <laughs> хлопці собі нові диски купив, там, зараз ми тут отработаємо, поработаємо, вийдемо. Я собі, каже, нові диски, каже, на машині поміняю. І от такі хлопці і виходили. Тому що йде програма. От я вірю в те, що, знаєте, як то мислі матеріальні, воно дійсно так воно і є. Що себе треба програмувати на життя, а не думати про цю смерть. Там, не знаю.
Ну, дуже небезпечно, тому що в них зараз у ворога дуже багато цих дронів на оптоволокні, які вони підлітають до дороги, сідають, ми їх називаємо ждуни, і очікують, коли буде їхати там якась коробочка там, чи машинка, взлітають, ну, і б'ють по нашим машинам.
А вон він. Да. Що не бахкає? Загорілось.
Ось недавно був случай, я так сміявся. <laughs> Хлопці зараз стоять по посадкам перед Покровськом і збивають півіхи з стрілецької зброї. Вони мудрилися, знайшли десь спінінга. Це півіха пролетіла з оптоволокном, вони спінінгом такі закинули, <laughs> дьор в оптоволокно, все, півіха бам бахнула. <laughs> Представляєте? Ну, бачите, як вони обходять фланги, логістику всю перекривають, роблять тут так, щоб плацдарм винуждено був, ну, відходить. Тому що, ну, знаєте, по 30 кілометрів заходить на позицію, це, ну, це нереально. Ти зайшов, то ти вже не бойова единиця, тому що ти вже, ну, реально сломаний, поломаний. 30 км пройти, це, знаєте, <laughs> ми стараємося, хлопці стараються. У нас і так мало, ну, нам тяжко. При любих умовах, як мені тяжко би не було. Тому що я знаю, що ворогу теж тяжко. Чи він навчається, я теж навчаюсь. Він теж розвивається, і я розвиваюся. Тому що війна така, таке ремесло, що воно безконечне. Це взагалі така більшна історія. Колись в п'ятому класі я почав вчити історію України. Вчилка каже, брат на брата пішов. Я кажу, як це брат на брата? У мене молодший брат, якщо колбасу ділю, я більший кусок йому віддаю. А потім я це виріс, і це я зрозумів, тому що це коснулось моєї сім'ї. У мене батько офіцер, дядько, той старший брат мого батька. Началась війна в 14-му, почали дергати офіцерів запасу.
І, ну, мій батько русский офіцер. Він на той стороні, де, що він і як, не знаю. А дядько на нашій стороні, і він командир танка в першій танковій бригаді. Звісно, каже, а що? Вони не праві, <laughs> пішов їх колбасить їх. Ще з 14 року до сих пор зараз воює. Моя сім'я розірвалася, мій батько поїхав, тому що його почали дергати, він каже, я проти своїх воювати не буду, і уїхав. А чому вони сюди йдуть? Знаєте, вони воспитуються сюди, що русский це як старший брат для всіх стран СНГ.
Зверхнє відношення.
Ну, так, зверху відношення. Також у мене теж в місті, у мене вдома було так, що, ну, блін, той, який балакає по-русскому, він дивиться свисока, а той, який балакає по-українськи, то його, типу, присікають або ще щось. Мені з дитинства це дуже не подобалося. Я ніколи не любив цих людей, які люблять говорити по-русски, <laughs> знаєте. Ну, естественно, вони по шнобелю получали.
Це зрозуміло.
<laughs> А зараз прийшлось, бачите, давати серйозний шнобель цим ублюдкам. <laughs> Війна постійно була, і треба давати відсіч, тому що наші предки, вони воювали для того, щоб зараз я жив. І мені треба робити те ж саме.